Вітаю всіх випускників, майбутніх випускників, всіх тих, хто готується до ЗНО, НМТ, хто буде готуватися в наступні роки, всіх тих, хто буде дивитися цей ролик у наступні роки. Продовжуємо наш третій курс задач з параметрами, параметр на ЗНО НМТ. На попередньому нашому уроці 3.16 ми розглянули завдання ЗНО 2005 року з параметром короткою відповіддю, але на ЗНО 2005 року було два завдання з параметрами. І, зокрема, завдання 22 – це вже те завдання, яке ми з вами звикли називати задачею з повним розв'язанням. Тоді звучала преамбула до цього завдання таким чином. Розв'язання задач 21-22 повинне містити коротке обґрунтування, у ньому треба записати послідовні логічні дії та пояснення і так далі. Тобто приблизно так, як це відбувається у нас. А саме завдання, воно досить цікаве. Знайти всі значення параметра, при яких всі розв'язки нерівності квадратної ось такої задовольняють нерівність х більше нуля, менше одиниці. Ну, тут, скажімо так, те розв'язання, яке було запропоновано у посібнику, який вийшов після ЗНО, воно трішечки, неправильне. Я спробую пояснити, чому цю тему мав честь обговорити в нашій вайбер-спільноті вчителів математики. І ми прийшли до наступної думки. Наша оця нерівність може бути так, що при деяких значеннях А ця нерівність не має розв'язків. Тобто розв'язками є пуста множина. Може таке бути. Пуста множина є підмножиною підмножиною від 0 до одиниці. Є. Знайти всі значення параметра, при яких множина розв'язків нерівності є підмножиною множини від 0 до одиниці. Пуста множина є підмножиною від 0 до одиниці. Тому ті значення параметра, які ми з вами будемо, якщо ми будемо отримувати, при яких нерівність не має розв'язків, вони будуть задовольняти умову. Це було не враховано авторами ЗНО. Тому більш коректно цю задачу було б для ЗНО НМТ, на мою думку, сформулювати, знайти всі значення параметра, при яких нерівність така-то має розв'язки, і всі розв'язки задовольняють нерівність х більше нуля, менше одиниці. В такому вигляді вона буде, по-перше, простіше трішечки, по-друге, все-таки буде коректне те розв'язання, яке нам наводять в матеріалах автора. Ну, а ми з вами подивимося два способи. Маю честь вам представити два способи. Перш ніж буду мати честь представити два способи, я думаю, що є смисл Натиснути паузу, хто зараз тренується, хто готується, є смисл натиснути паузу і спробувати розв'язати це завдання. Я сподіваюся, у вас вийшло, воно не таке, воно досить стандартне все ж таки, але я не можу назвати його простим. Отже, в моєму першому способі я спробую розглянути функцію, яка відповідає лівій частині нерівності, квадратний тричлен. Чи буде він квадратним? Він не завжди буде квадратним. Він не буде квадратним, якщо а дорівнює нулю. Тому обов'язково ми повинні розглянути, починаючи з а дорівнює нулю. Яку нерівність ми отримаємо? Ми отримаємо цілком конкретну нерівність. Ми будемо мати абсолютно точно х більше одиниці, а нам треба, щоб всі ці розв'язки задовольняли умові від нуля. Да, звичайно, не задовольняють. Тому а дорівнює нулю не підходить. Все, відсіяли. А тепер, залежно від того, яким є а додатнім чи від'ємним, відповідно будуть гілки параболи напрямлені додатні вгору, від'ємне вниз. От я з від'ємного і почну. Якщо в нас а менше нуля, які можуть бути, в принципі, теоретично варіанти? Може бути, наприклад, дискримінант від'ємний. Ось так. Може дискримінант дорівнювати нулю, тоді буде дотикатися. А може дискримінант бути додатній. Тоді у нас буде два корені. Я навмисно показую цей аналіз, хоча можна було трішечки по-іншому почати, я потім це теж покажу. Отже, якщо дискримінант від'ємний, то розв'язками нерівності будуть ці числа. Всі задовольняють від 0 до одиниці? Ні, звичайно. Якщо дискримінант дорівнює 0, ці два проміжка і теж не будуть задовольняти. А якщо дискримінант більше нуля, то ці два проміжка і точно знайдуться якісь числа, які не будуть задовольняти від 0 до одиниці. Тому а менше нуля нам теж не підходить. Отже, нам підходить тільки коли а більше нуля, і будемо розглядати. Давайте розглядати. І тут дуже важлива моя ремарка, те, що пуста множина, якщо ми будемо, давайте я скопіюю, обов'язково скопіюю, тільки я неправильно копіюю, обов'язково скопіюю, і ми повинні розуміти, що якщо у цієї нерівності немає розв'язків, є при деяких а, то нас це буде задовольняти. Нас це буде, тобто нас влаштує, коли дискримінант у нас додатній, гілки напрямлені вгору, Розв'язками нерівності буде проміжок x1, x2, і цей проміжок буде входити від 0 до 1. Перша можливість, яка нас влаштує. Нас влаштує, коли дискримінант буде дорівнювати нулеві, тоді розв'язків не буде. І пуста множина. Десь тут у нас дискримінант більше нуля, тут дискримінант дорівнює нулеві, а тут дискримінант менше нуля, ось так. Теж пуста множина. І теж нас влаштує. Ось три випадки, які нас влаштовують. І якщо ми хочемо зекономити час, то найкраще і почати з дискримінанта, подивитися на нього трішечки. Давайте подивимося. За умови, що а більше нуля. Ми розглядаємо випадок а більше нуля. Сказав, а не написав. Ну давайте дивитися дискримінант. Мінус 1 в квадраті, мінус 4а, 1 мінус а, 4а квадрат мінус 4а плюс 1, 2а мінус 1 в квадраті. Тобто це нам зразу дозволяє оцей останній випадок відсіяти. Не може дискримінант бути менше нуля, оскільки дискримінант є повний квадрат. Значить, давайте розглядати, якщо дискримінант дорівнює нулеві, нас буде це влаштовувати? Буде, тому що у нерівності не буде розв'язків. Тобто 2а мінус 1 дорівнює нулю, а дорівнює 1 друга уже піде у відповідь, воно нам підходить при даному формулюванні задачі. Якщо дискримінант більше нуля, що нам потрібно? Давайте я цей малюночок ще раз скопіюю. Значить, нам потрібно, щоб цей проміжок x1, x2 належав множині, був під множиною, точніше кажучи, множини від 0 до 1. Що для цього треба? Це означає, що x1 має бути більше або дорівнює 0, менше або дорівнює x2, а x2, в свою чергу, менше або дорівнює одиниці. Тобто 0 і 1 можуть теоретично бути нулем, відповідно, і одиниці. Що для цього потрібно? Якщо я позначу f від x, нащо все-таки я збирався і не допозначив, ну, все одно зараз доведеться. Значить, якщо я позначу f від x, нашу ліву частину нерівності, що для виконання цього треба? Ну, я прошу тих учнів, які можливо, мають менший досвід, в моєму підручнику «Алгебра профільний рівень» 11 клас є розташування коренів квадратного тричлена відносно чисел, і тоді ви побачите, що для цього нам достатньо, щоб х вершини параболи була між нулем та одиницею. Нам треба головне, щоб f від нуля було більше або дорівнює нуля, і f від одиниці було більше або дорівнює нуля. F від нуля більше або дорівнює нуля, f від одиниці більше або дорівнює нуля, ну і дискримінант більше нуля, що в нас вже є. Якщо ми будемо рухатися, то ми з вами зараз знайдемо такі числа. Отже, вершина параболи 1 на 2а. В даному разі більше нуля, менше одиниці. F від нуля – це 1 мінус а, більше або дорівнює нуля. F від одиниці – це а мінус 1 плюс 1 мінус а більше або дорівнює нуля. Ну, а дискримінант більше нуля у нас виконується. Ну, давайте я напишу, ми знаємо, що для цього треба. Ми розглядаємо випадок, коли дискримінант більше нуля, тобто дискримінант дорівнює нулю, коли а 1 друга, а більше нуля для всіх інших. А я можу, в принципі, зразу це написати. Тобто десь а не дорівнює 1 друга, просто-напросто. Подивимося на нашу третю нерівність. Наша третя нерівність є тотожністю, є не такою, що виконується для всіх значень а, тому що це 0 на а більше або дорівнює 0 можна буде викинути. Наша друга а менше або дорівнює одиниці, і звернемо увагу на першу. В першій нерівності є малесенький лайфхак, який ми зараз застосуємо. Ми з вами розглядаємо, коли а більше нуля, тому ми маємо право три частини нашої нерівності першої помножити на 2а. Оскільки вираз 2а додатній, знаки не зміняться, все нормально. Це трішечки швидше, ніж працювати з методом інтервалів, як ви чудово розумієте. Ну, ось така ситуація в нас буде, тобто 2а дорівнює 1, 2а більше одиниці, а менше або дорівнює одиниці, а не дорівнює однієї другої, так не дорівнює. Отже, розв'язавши цю систему, давайте я доведу до кінця, а більше однієї другої, а менше або дорівнює одиниці. Отже, ми отримаємо, що тут а від однієї другої до одиниці, а одну другу ми з вами позначили як таке, що нам підходить ось цьому місці нашого електронного аркушу. Підходить, бо в цьому випадку нерівність не має розв'язками, пуста множина є підмножиною множини від 0 до одиниці. Тому, приєднавши це до нашого оцього, ми з вами напишемо відповідь. А належить від 1 другої до одиниці. Ще раз хочу сказати, що все-таки, на мою думку, для того, щоб учні не копалися в цих тонких моментах, на мою думку, варто було б сформулювати, знайти всі значення параметра, при яких така-то нерівність має хоч один розв'язок, і всі розв'язки задовольняють умову, або просто має розв'язки, і всі розв'язки задовольняють умову. І все-таки в такому форматі, я думаю, буде для учнів трішечки зрозуміліше. Ну і обіцяний другий спосіб. Другий спосіб розв'язування ґрунтується на тому, що наш дискримінант відповідного квадратного тричлена є повним квадратом. А якщо є дискримінант повним квадратом відповідного там квадратного рівняння з параметром, квадратної нерівності з параметром, ну, то це дає змогу зробити висновок, що коренями відповідного квадратного тричлена є вирази раціональні відносно параметра. Ну, а це завжди добре. Це завжди добре. Тому більш раціональний спосіб розв'язування ґрунтується на наступному. Ми так само з вами розглянемо а дорівнює нулю, а більше нуля, ми це вже розглянули, а менше нуля, перепрошую, другий випадок. І коли ми будемо розглядати а більше нуля і дійдемо до дискримінанта. Дискримінант у нас 2а мінус 1 в квадраті. То, відповідно, приходимо до думки, що досить легко знайти корені відповідного квадратного тричлена. Х1, 2, 1 плюс-мінус корінь із квадрата модуль і поділити на 2а за умови, що не дорівнює нулю, у нас а більше нуля. Тому в багатьох фільмах вже казав, розкриваючи модуль, перед модулем плюс або мінус, розкриваючи модуль, ми будемо мати плюс або мінус. Тому, оскільки ніякого третього знаку в математиці нема, ми можемо просто на модуль не звертати уваги, знайти два кореня, особливо, якщо нам поки що не треба розуміти, який з них більше, який менше. Ось у нас х1 це просто одиниця, А х2 відповідно 1 мінус а, що ділиться на а. Яка ситуація для а більше нуля нас влаштує? Давайте ми пригадаємо. Нам треба, щоб наша множина розв'язків або була пуста множина, коли це може досягатися, коли другий корінь дорівнює одиниці. Тоді, якщо х1 дорівнює х2 і дорівнює одиниці, ситуація буде ось така, тут у нас одиниця, розв'язками нерівності, а в нас нерівність, ліва частина менше нуля є пуста множина, і відповідно ми з вами будемо мати таке значення. Або нас буде влаштовувати ситуація, коли, значить, 0, 1, коли наша множина розв'язків, наш проміжок буде під множиною х1, х2, а точніше х2 ліворуч, а х2, х1 наша конкретна одиниця. Я погано, погано, погано роблю. Значить, х1 у нас вже конкретна одиниця вже. Давайте я подвійний такий обведу. А х2 нам потрібно, щоб належала проміжку від 0 до одиниці, або дорівнювала одиниця. А чи може х2 дорівнювати 0? Може х2 дорівнювати 0. Отже, для остаточного закінчення задачі нам треба вимагати, щоб х2 було менше або дорівнює одиниці, більше або дорівнює 0. Я думаю, що ви не забули, що ми розглядаємо ситуацію, коли а більше нуля, і я цим <laughs> нахабно скористаюся. Я помножу три частини нашої нерівності на а, на додатнє а, ніяких змін знаків нерівності не буде. Ось таке отримаю, ну і це вже буду, відповідно, перейду до системи. І розв'язавши цю систему, як це не дивно, я отримаю те саме, що я отримав у першому способі. Ось так, ось такі два способи. Ми з вами розуміємо, що цілком розумно було б, якби заздалегідь все передбачити наперед, то можливо просто зразу розглянути випадок, може взагалі зразу з дискримінанта почати, о, повний квадрат, але все-таки давайте не забувати, що дорівнює нулю треба розглянути, а менше нуля, а більше нуля, тут дещо різні ситуації. Ось таким було це завдання на ЗНО 2005 року. 22 завдання тоді це було. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив, і до нових зустрічей.